Доброго ранку. Спорт підтримує тебе. Бачите, футбольна команда. Це так. Це в нас понеділок. День тяжолий. Ну, в мене, в принципі, він не дуже тяжолий. Іду, прогулююсь. Вон, бачите, в нас уже квасом торгують. Я не знаю, смачний він, не смачний. Мороженое он виїхало. Трішки это, покажу вам базара понеділка. Напишіть, хто чим займається в понеділок. От у нас Ельдорадо тут було раніше. Зараз його перестраюють, роблять ремонт. І буде там маркет-опт. Так що, оце такі діла. Бачите, темно все, там ремонт роблять. Буде супермаркет, маркетопт. На відкриття я обов'язково, на відкриття я обов'язково прийду. Я ж маю надію через місяць, може до вересня. До вересня говорили, що вони відкриються. Це такі справи. Потім покажу трішки своєї роботи невеличкої. Ось тут овочами торгують. Помідорки, огірки. Кабачок 25 гривень. Помідорчики, огурчики, бананчики. Оце так. Ринок сьогодні закритий. Це такі павільйончики. А завтра буде тут вирувати життя. Так. Разом ми зможемо з Vodafone. Покажу трішки своєї роботи. Як обично, я торгую стартовими пакетами. Joy Start, Turbo. Ну, розкажу вам трішки по пакетам. Старт. Joy Start. Два пакета послуг включно. Коштує 150 гривень. Оце взяли картку, вставили в телефон і 2 місяці користуєтесь цією карткою. На третій місяць ви будете платити 180 гривень. Виходить. В цей пакет входить 25 гіг інтернету, 800 хвилин на всі мережі і безліміт у мережі. Також турбо. Зараз акційна пропозиція за стартовий пакет, також він на місяць проплачений. 125 гривень коштує. Безлімітний інтернет, 1600 хвилин на всі мережі. А на слідуючий місяць 165, поки ціна не змінилася.
Це отак торгую такими пакетиками. Життя вирує і кипить, вон машина приїжджала. Там рядом салтовські он колбаски зі справжнього м'яска. Привезли свіженької колбаски, треба буде після роботи купити, зайти. <clears throat> Отакі у мене справи. Так, зараз я вам покажу шланг, як виглядає. <clears throat> Це 540 гривень шланг Армкор.
Можна золотом.
Тришаровий. Ну, тут вся інструкція написана на літо. Це також відноситься до садового інвентаря, можна цим поливати огород. І такий ще от шланг 700 гривень стоїть. Ну, я не можу вам сказати, чи метр, чи вся ця упаковка. Це треба вам прийти буде і подивитися. І от іще шланг для полива огорода 620 гривень. 620 гривень, отакий шланг.
17,99.
Це також відноситься до садового інвентаря. Мене ж просили показати про садові інвентарі. От шланг, почнемо далі. От є така штука. Оприскувач акумуляторний 1499 гривень. От така бочка є, це щоб жуків травить. Он іще великий вибір шлангів. Так, далі.
Я другий раз з собою дозвольте в рюкзаку, отвертку лежать, ключі.
Зараз я вам ще покажу оце ось. Ось теж. А, це для іншого.
Доброго дня, цікавтесь.
А вас оцей ось шланг мене спрашували. Це у вас ціна за метр чи повністю оцей шланг коштує? Просто мені показати його треба. Іменно оце ціна повністю.
Як хочете. Як хочете, можемо продати бухту за 540, можемо продати по метражу.
Ага, це бухта іменно ця.
Ну, метр 540 мені дуже вигідно буде якраз, в принципі, тут скільки, 30 метрів.
Все, це бухта.
Ну, нормально буде.
Та я вас зрозуміла, бо я в цьому не ж не це, мене попросили спросити, я теж і спрашую.
15 тисяч бухта. Бухта, бухта.
Бухта, отака бухта. Це більша трошки бухта.
Діаметр який потрібен.
Та щоб на великий-великий огород. Я в цьому не сильно розуміюсь.
Ні, діло в тому, що там же ж дивіться, є діаметри, це буде 1/2, є 3/4, є, о, це взагалі буде 5/8.
А, ага. Це здорова дірка чи що воно?
Ну да.
А ну покажіть мені її отак, отак. О, отак я поняла, що мені надо. Ні, ви не розкривайте, я просто ціну я показала і все. А то нехай самі приходять і беруть, якщо їм треба.
І он ще внизу є.
А, і ось іще.
Ну, це багатенько таких оцих.
Тут є 50-метрові.
А 50 метрів скільки коштує?
Ну, дивіться, якщо одна друга 50 метрів буде 1715,
Ага.
а якщо 3 четвертих, то 325.
325. Ага. Все. Дякую вам.
Ну, так, в принципі, є трошки дешевше, є так само по ціні.
Угу.
Є.
1705 гривень. Ага. Так, а це в нас мотоблоки. По, зараз я вам скажу, 27 900. Це теж садовий інвентар вважається. От такий зелененький йде 31. І ось іще два мотоблока по 24 800. А цей мотоблок 17 тисяч. Оце саме дешевий йде. Це отак. Ну, це на базарі знаходиться цей магазин. Вон, дивіться, хто розбирається, то з Полтави. Чоловічий одяг, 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 а ось оцей інвентар магазин. Це я вам шланги і мотоблоки показала. Вони ще є бетономішалки. В цьому магазині дуже багато різних інструментів можна купити. І ну, тут нема ні сапок, я дивилася, а є именно оці, що траву косить. А, от у нас ще є оцей риночок. Ну, тут железяки продають, там теж продають і сапки, і грабарки, і лопати. Теж є, можна інструменти купити. Ну, садові ці інвентарі. І потім трошки попозже я ще зайду в ТА ДА. Це я вам трохи на базарі показала такого, що то шланги поливати треба, так як дощ у нас рідко йде. От бочки різних видів. Це для води. 585 літрів. То я там була трохи шлангом не розібралась. Мені пояснили, що то за бухту. Именно. Ну, там можна підійти, задати вопросы, спросити, і вам все розкажуть. Ось 1100 така бочка. Тут рядом воно і все йде з тим магазином, ось цей магазин, тачечки. Це кравчучки именно сумки возить по 1000 гривень. І оце тачки тут можна стройматеріали, мусор возить. І он бочки йдуть такі, бачите, це як літній душ, хто хоче зробити. Ну, там ціни немає, треба заходити. І є он граблі, і всього тут багато.
Це так, трохи по садовому інвентарю. Ще зайду в ТАДА і покажу вам, по чому відра. Так, завітала от в ТАДА. Дивіться, ось продається така невеличка лопаточка для огороду. Також вона ж, мабуть, підходить. Ну, я в цьому садовому інвентарю не дуже розумію, але я вам просто покажу. Дивіться. Лопатка саперна з дерев'яною ручкою. 196 гривень. Така лопатка. Є ще такі дерев'яні держаки. Ручка сокири 46 гривень. Це із дерева зроблено, це, мабуть, для сокири. Ну, в хазяйстві воно теж пригодиться. Так, далі. Далі йдуть отакі грабельки. По 48,05 і лопатка садова 50 гривень 75 копійок. От. І що це таке? Сапа 58,90. От, невеличка така сапа. Ну, доволі така якісна, дивлюсь. Ну, не знаю, як вона там поле, не поле, непогано. Така ще є лопаточка. І отакі є грабельки. Це весь садовий такий інвентар. Далі внизу є лопати. От лопати, як вони виглядають. По 155 гривень, по 160, по 161, по 160. І он крайня 185 гривень. Ну, це кому треба, завітайте оце в ТАДА магазин. В ТАДА тут великий вибір садового інвентаря. Також граблі по 77 гривень. Ось так вони виглядають, такі граблі. Це желізні. І є ще граблі. Оце пластик. І теж є пластикові граблі. І желізні граблі по 102 гривні 40 копійок і по 126 гривень. Совкові лопати 159 гривень, 172 гривні, 218 гривень. Бачите, я вам їх так показую. Це мене просили підписники, бо я в них не дуже понімаю. Ну, от желізна непогана лопата. В принципі, ціни в нас одинакові, можете і на ринку подивитися, можете просто завітати в магазин ТАДА і вибрати. Так, далі. Це теж щось іде для огорода. Не знаю, що це таке. Мідний купорос якийсь. Мідний купорос. 38 гривень 70 копійок. Виходить 100 грамів. Ось ще є засіб для слимаків 16,50, це від слимаків. Це маленька упаковка 30 грамів, 16,50, і є ще 50 гривень 19 копійок більша упаковочка йде.
боротьби зі слімаками та равликами. Та равлики ще же продають, усі равликові ферми. Готовте, їжте їх, зачем їх убивати? Так, далі. Гранули від мишей 48 гривень 61 копійка. Ото такі 90 грамів упаковочка. Від крис 22,99. Отут мишей. Засіб 90 мл 49,98. Також є мишеловочки. Мишеловочки. О, ще є засіб 39,96, це в кого є таргани оці. І отакий ще інвентар. Це 3 в одному, 276 гривень. Дивіться, така лопаточка. Вила. І це щось таке непонятне, 3 в одному. Комплект дачника 276,95. Ну, це з пластика зроблено, не знаю по якості, який той пластик. Так, далі, от є ще також садовий інвентар. Це якісь ті секатори. Секатори по 280 гривень, по 243 гривень, по 144,71 і по 278, і по 192. Бачите, їх багато тут. Для полива є. Оце ж, мабуть, воно для полива. Зрошувач, якийсь зрошувач. Не, я не знаю, що це таке. І от багато різних садових. А, це ото шланги, що я показувала до шлангів. Зрошувач 79,47, 29,76. Ну, можете завітати і подивитися, вони тут різного виду бувають оці зрошувачі, бачите? Такі, такі, а ось ще є по 33 гривні, 34 і по 29,45 зрошувачі. От, бачите, ви туди шланг підключаєте і поливаєте. Ну, так у нас з дождями проблема, то це теж необхідно для огорода. Поливалочки по 91 гривні, по 144 великий, дуже великий вибір. І оце щось оприскувач пневматичний. 408 гривень коштує. Так, що тут іще є для сада огорода? А, це вже автомобільна лавка йде, але автомобілісти не спрашували в мене. Далі, для огорода потрібні перчатки. Перчатки йдуть, от дивіться, 31,06, такі зелененькі. Вони непогані, рукавичка робоча.
По 29,08. Ось по 15,62. Такими біленькі з пупиришками з однієї сторони немає. Ну, це я вважаю, такі, бачите, женські більш непогані. Вони такі і на вигляд красиві. Головне, щоб вони по качеству вам, ну, підходили для огорода і неодноразові були. 23 гривні 77 і 17,20. Отакі ще є. З другої сторони вони якось так чи прорезинені, чи що воно. Це такі ще є перчаточки. І он є ще. Ну, це більше строїтельні, я так розумію, на стройки, а може, і для огорода вони підходять. Я не можу вам дати відповідь. Вони йдуть по 10 гривень 20 копійок оці, а оранжеві 12,04. Ось 31,50, оце іменно для огорода. Я бачила, на огороді в таких працюють. І от 13 гривень 51 копійка, рукавички захисні. Такі ще. Так що завітайте в ТА ДА. А, це стройматеріали. Далі я вам покажу також оці шланги, що я на базарі знімала. Це рулони. Я просто трошки неправильно поняла. Он для полива. Шланг для полива 713 гривень. Веселка, сонце, ну, 51 копійка. І шланги для полива. Он є 1341 гривню, 713, 713, 12 і 528. От вибір оцих шлангів. Ну, ви вибираєте, мабуть, длину і діаметр шланги, яка вам потрібна. І бочки є. Оце ось бочка чорна, така квадратна. Це на душ, мабуть. Ну, а це для води. Ціни: діжка харчова, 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 бак для душу. Цей чорний бак для душу коштує 1000 гривень, 1092 гривні, а діжка харчова 546 гривень. Ну, от, в зависимости від об'єму. Так далі. Ось тут держаки є. Держаки для інвентаря. Ручки сокири 47, для мітли 136 і мітла для ручки. Мітла. Ну, я не знаю, ось якісь держаки, по чому вони. Ну, ви завітаєте і виберете той держак, який вам потрібно. Ну, я думаю, на базарі можна ще й вибрати, не тільки в ТА ДА. ТА ДА багато всього. Тут є ще, ви можете взяти такі стільчики непогані, щоб відпочити на огороді. Я розумію, що це дуже важкий труд. І можна стільчик купити. Стілець розкладний за 1085 гривень 40 копійок і стілець розкладний 503 гривні. Ну, в зависимості від того, який він великий чи малий, той стілець. Оце отак. Зараз ще відра покажу. Так, також є оці оцинковані відра по 144 гривні 17 копійок, 15 літрів, 128,74 гривні, 12 літрів і 110 гривень 95 копійок відро 10 літрів. Ну, я не знаю по якості, яке воно гарне чи не гарне.
Ну, ручка вроді така, знаєте, як нормальна, бо були купили одне відро, а ручка, знаєте, як м'яка така. Не дуже воно, ну тут вроді би, ну це хто розбирається в цих відрах, завітайте в ТА ДА і виберете. Є ще он пластикові відра, тазики. Пластикове відро 81 гривню, чорне, з желізною ручкою. Ну, пластик доволі такий непоганий. Це на 10 літрів відро таке виходить. Ну, відер теж тут також багато в цьому ТА ДА. Мусорні корзини. Великі-великі тазики по 64 гривні. Це такий маленький тазичок на 8 літрів. Ну, тут теж можна, я знаю, щось там піти, ягоди якісь пособирати, не тільки обов'язково для стирки. І от непоганий такий квадратненький тазик. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.